На минулому тижні я купував акції двох компаній. І в сьогоднішньому відео хочу детальніше розповісти про те, що це за компанії, чому я прийняв таке рішення, та трошечки детальніше пояснити логіку прийняття рішень. Отже, зараз ми з вами перебуваємо в сезоні звітностей. Вже відзвітувалося дев'яносто один відсоток компаній з списку ес енд пі п'ятсот, і вісімдесят два відсотки з цих компаній показали сюрприз по і пі ес, тобто прибутку в розрізі однієї акції, та сімдесят сім відсотків компаній показали сюрприз по виручці. Прибутки ростуть дуже швидкими темпами, близько тринадцять відсотків, це вище оптимістичних очікувань. Тобто ми бачимо, що сезон звітностей проходить досить успішно для переважної більшості бізнесів. І, звичайно, в періоди звітностей нам, як роздрібним інвесторам, варто заходити зазвичай з певним об'ємом готівки на інвестиційному рахунку для того, щоб викуповувати привабливі компанії по привабливим цінам. Тому що в періоди звітності зазвичай стаються ситуації, коли той чи інший бізнес розпродають, акції падають, і дуже часто ці можливості є привабливими для докупок. Саме в такому стані я заходив в цей сезон звітності, тобто я чекав на появу привабливих можливостей, і такі привабливі можливості з'явилися. Перша компанія, яку я купував, це була компанія, яка вже знаходилася в моєму портфелі і знаходилась досить тривалий період часу. Це компанія Meta. Я детальніше розповідав про те, чому акції Meta впали після звіту в попередньому відео. Сьогодні хочу трошки детальніше розповісти, що з компанією відбувається. Значить, з компанією Meta я маю досить тривалу історію. В кінці двадцять другого, на початку двадцять третього року, після дуже суттєвого обвалу акцій Meta, я почав формувати свою позицію в цьому бізнесі. І, в принципі, з тих пір акції дуже добре виросли. Зараз, там, якщо подивитися, це більше двохсот-трьохсот відсотків. Для того, щоб краще розуміти причини падіння нинішнього по компанії Meta, потрібно розуміти контекст. Значить, в двадцять другому двадцять третьому роках Цукерберг і його компанія зайшли в черговий цикл великих капітальних витрат для розбудови його проекту під назвою Metaverse. І тоді ця розбудова була сприйнята дуже негативно. Компанія витрачала величезні об'єми коштів для інвестицій в Metaverse, проект, який так і не закінчився успішно для Марка Цукерберга, тому що, по суті, він так і не зміг побудувати якісь адекватні рентабельні продукти всередині бізнесу. Але в будь-якому випадку в той період компанія Meta виглядала прям дуже дешево, в першу чергу через дуже негативний сентимент. Незважаючи на цей негативний сентимент, фундаментальні показники бізнесу були дуже потужними, і вони і зараз залишаються дуже сильними. І тоді для мене це рішення було супер очевидним, тому що я прекрасно розумію природу бізнесу Meta Platforms, я прекрасно знаю ключові драйвери зростання цього бізнесу. І з тих пір акції компанії зросли дуже суттєво, це більше там двохсот-трьохсот відсотків зростання акцій, в залежності від періоду, який ми подивимося. В цьому році акції Meta перформлять досить слабко, це близько семи відсотків зростання, при тому, якщо ми подивимося від пікових значень, падіння більше двадцяти відсотків. В цьому місяці також акції впали десь на десять відсотків. Значить, Meta – це компанія з капіталізацією в півтора трильйона доларів, це бізнес, який зростає досить стабільно, доходи ростуть близько вісімнадцять відсотків за останні п'ять років, прогнозовані доходи будуть зростати близько п'ятнадцять відсотків. Так само зростають стабільно і досить, досить швидко прибутки. При цьому компанія має прекрасний трек-рекорд у виправданні очікувань аналітиків. Доходи перевищували прогнози за протягом останнього року кожного разу. Те ж саме можна сказати про і прибуток в розрізі однієї акції. Тобто фундаментально компанія виглядає достатньо сильно. Але зараз, як я говорив в попередньому відео, ми бачимо, що хмари згущуються навколо компанії Meta, сентимент погіршується, і це, звичайно, проявляється в падінні цін на акції. Чому так відбувається? І для того, щоб чітко відповісти на це питання, потрібно трошечки краще розібратися в самій моделі компанії Meta і тому, як цей бізнес зараз позиціонований в розрізі штучного інтелекту. Тому що ключовий зараз негативний сентимент безпосередньо пов'язаний з тим, що компанія витрачає колосальні кошти капітальних витрат на розбудову своїх обчислювальних потужностей. І якщо, наприклад, в контексті компанії Microsoft, Google чи Amazon це, можливо, для ринку здається не такою великою проблемою, тому що в них є свої клауд-сегменти, які безпосередньо монетизують цей тренд на штучний інтелект, на клауд-обчислення і так далі, то у компанії Meta таких потужностей немає. Вона не продає свої послуги іншим компаніям. Значить, і коли ми дивимося на ось цей графік, ми знову ж таки зараз дивимося на об'єм капітальних витрат. Ми розуміємо, чому взагалі з'явився цей негативний сентимент, тому що компанія протягом останнього року витрачає колосальні гроші. В минулому кварталі близько вісімнадцяти мільярдів доларів компанія витратила, і капітальні витрати суттєво виросли в порівнянні з минулим роком. Більше того, ось цей величезний тренд по збільшенню капітальних витрат за коментарями менеджменту в наступному році продовжиться. Ну і, звичайно, ринок дивиться на ці величезні капітальні витрати, він бачить, що немає клауд-сегменту, який би прямо монетизував би ці витрати, і задає логічне питання. Окей, а де окупність цих інвестицій? Звичайно, інвестори не дуже люблять, коли компанії входять в величезні цикли оновлень там і інвестицій, коли їм потрібно інвестувати величезні кошти в розбудову якихось там інфраструктур і всякого такого подібного. Інвестори хочуть бачити прибутки і вільний грошовий потік вже зараз. Тобто в наступному кварталі було б добре від Meta побачити об'єм прибутку, величезний об'єм вільного грошового потоку. Але на відміну від більшості інших, можливо, там аналітиків, експертів на Уолл-стріт, я є довгостроковим інвестором, і мені важливо, щоб моя компанія в довгостроковій перспективі показувала чудові результати. Відповідно, для мене, знову ж таки, рішення Цукерберга і компанії по продовженню цього циклу великих капітальних витрат, воно видається досить логічним, правильним в епоху е, штучного інтелекту. Чому я так вважаю? Значить, нам потрібно в першу чергу розуміти взагалі, як працює е, модель компанії Meta. Вона складається з двох ключових аспектів. Значить, для того, щоб бізнес Meta зростав, Компанія повинна залучати клієнтів на свої платформи Instagram, Facebook, Threads, WhatsApp і так далі. Вона повинна робити так, щоб користувачі витрачали достатньо багато часу на цій платформі, збільшуючи залученість аудиторії. Тобто, чим більше часу ви проводите на платформах Meta, тим краще для компанії Meta. І другий аспект цієї моделі, по суті, передбачає необхідність ефективної монетизації юзерів. Тобто, компанія Meta повинна дати рекламодавцям можливість показати релевантну рекламу цим юзерам, дати привабливі ціни і зробити так, щоб користувач, по суті, скористався цією рекламою, перейшов на сайт рекламодавця і замовив там послуги чи товари. І, по суті, в поєднанні ось цих двох ключових моментів – збільшення залученості користувачів і ефективній монетизації юзерів, компанія Meta заробляє свої гроші. І, по суті, ей ай-стратегія, яка є у компанії Meta, вона багато в чому будується саме на цих концептах. Давайте трошечки детальніше це розкладемо по поличкам. Значить, якщо ми говоримо про перший елемент стратегії, штучний інтелект, в який інвестує Meta, повинен покращувати залученість користувачів. Це перший критичний елемент цієї стратегії. І протягом тривалого періоду часу ми бачимо, що компанії Meta вдається прекрасно збільшувати залученість по своїм продуктам. Я мовчу взагалі про показники зростання юзерів на платформі, по кількості користувачів, які щоденно використовують ці платформи. Там, очевидно, є тренд на зростання, навіть незважаючи на свої гігантські значення. Але давайте трошечки більш детальних цифр. Ось ця система рекомендацій, яка створена на базі штучного інтелекту та машинного навчання, вона вже показує прекрасні результати. Об'єм часу, який був витрачений користувачами на платформі Facebook, виріс на п'ять відсотків. Якщо ми говоримо про Threads, він виріс на десять відсотків в третьому кварталі. Якщо ми говоримо про час перегляду відео на Інстаграмі, то знову ж таки цей час виріс на тридцять відсотків рік до року. Тобто, по суті, ці інструменти штучного інтелекту, вони сприяють тому, що користувачі витрачають більше часу на платформі. Більше того, це сприяє також і монетизації цих користувачів, тому що менеджмент наводить дані, що рілси на Інстаграму, вони, знову ж таки, ефективно монетизуються. Зараз річний run rate по доходу з рілсів складає більше п'ятдесяти мільярдів доларів. Ну, це колосальні значення. Якщо ми говоримо про другий, знову ж таки, аспект цієї ей ай-стратегії, це покращення рекламної ефективності. Тут, знову ж таки, вже дуже багато років в основі всіх рекламних алгоритмів є машинне навчання, штучний інтелект. І зараз їхня система ранжування допомогою штучного інтелекту, вона суттєво покращує монетизацію. І тут говориться про те, що, знову ж таки, річний run rate рішень штучного інтелекту і цих інструментів вже перевищив шістдесят мільярдів доларів. Більше того, їхні ей ай-рішення, наприклад, архітектура Lattice, вона привела до трьох відсотків зростання конверсії в рекламних додатках. При цьому модель Andromeda підвищила якість оголошень в Facebook на чотирнадцять відсотків. Це дуже важливі продукти, насправді, в архітектурі компанії Meta. Наприклад, якщо ми говоримо про архітектуру Lattice, це модель штучного інтелекту, то вона Була розроблена саме для рекламної системи, і її задача полягала якраз в тому, щоб допомогти рекламній системі краще розуміти складні взаємозв'язки. Тобто, замість того, щоб просто показувати усім, там, умовно кажучи, рекламу, не знаю, там, кросівок, Lattice, вона допомагає системі збалансувати якраз кілька цілей. По-перше, цілі рекламодавця, тому що, знову ж таки, десь може це бути впізнаваність, десь продажі тощо. Це досвід користувача. І третє, це, звичайно, обробка так званого відкладеного фідбеку. Тобто, наприклад, якщо ви побачили рекламу, але рішення не прийняли, і вам знову ж таки там через тиждень можуть показати знову рекламу для того, щоб ви здійснили цю покупку. Тобто це, по суті, така фундаментальна модель, яка робить рекламну платформу більш ефективною. Те ж саме стосується і Андромеди, тому що це, по суті, новий алгоритм для машинного навчання на рекламній платформі Meta. Знову ж таки, його ключова ідея полягає в тому, що Андромеда якраз за мілісекунди просіює ось ці мільйони доступних рекламних оголошень і вирішує, які з них мають шанс бути вам показані. Тобто всі ці продукти штучного інтелекту, машинного навчання, вони всі потребують величезних обчислювальних потужностей. І вони мають вже безпосередню монетизацію на продуктах Meta. Тобто компанії Meta не потрібні свої клауд-обчислення, не потрібно продавати це стороннім компаніям, оскільки Meta може ці обчислювальні потужності монетизувати безпосередньо в своєму бізнесі, покращивши залученість клієнтів і збільшивши рівень монетизації і ефективності рекламної платформи. Важливий третій аспект цієї стратегії в розрізі штучного інтелекту полягає якраз у створенні нових ей ай-продуктів. У компанії є свій помічник, який називається Meta ей ай. За інформацією Цукерберга, більше одного мільярда користувачів вже є. Окрім цього, є підрозділ, який займається розвитком Superintelligence, штучного інтелекту, в який компанія вкладає мільярди грошей, залучає дуже талановитих ей ай-розробників. Окрім цього, є Reality Labs, які займаються розробкою носимих девайсів, таких як окуляри. Значить, він однозначно хоче створити нову категорію носимих девайсів, які він зможе контролювати. І, знову ж таки, такими носимими девайсами, принаймні на, на даний момент, є саме окуляри. Ви бачили, я думаю, що колаборації з Ray-Ban, знову ж таки, це досить успішні продукти. Побачимо, наскільки вони будуть мати широку адопцію. Але ідея якраз полягає в тому, щоб мати щось, що має прямий доступ до користувача, тому що Цукерберг багато років жалівся на те, що вони не контролюють девайс, через який користувачі взаємодіють з їхніми продуктами. Зараз взаємодія з додатками Meta відбувається через сторонні компанії, такі як Apple, наприклад, через iPhone. І для Цукерберга, звичайно, це велике упущення його стратегії, тому що він хоче мати прямий доступ до користувача через девайси. Його ставка на те, що це буде, знову ж таки, це будуть окуляри. Побачимо, чи ця ставка працює. Знову ж таки, я хочу ще раз артикулювати, в чому полягає стратегія Meta. Вона полягає в тому, щоб агресивно нарощувати обчислювальні потужності на випередження. Саме тому їм потрібні великі об'єми грошей для того, щоб інвестувати в капітальні витрати і розбудовувати цю інфраструктуру. При цьому вони впевнені в тому, що будь-який надлишок потужності буде використаний всередині їхнього бізнесу. Якщо ви почитаєте звіт Цукерберга протягом там останніх кількох кварталів, вони стабільно говорять про те, що їх бізнес знаходиться в постійному дефіциті обчислювальних потужностей. Тобто цих потужностей недостатньо для того, щоб насправді надавати якісний продукт для нинішньої аудиторії. Відповідно, вони зобов'язані будувати. Окрім цього, я ще хочу окремо виділити дві додаткові можливості для ей ай-монетизації. Це Threads, це WhatsApp, це продукти, які не домонетизовані, як на мене, на даний момент. І знову ж таки, ці продукти мають величезний потенціал для додаткової монетизації. І знову ж таки, в першу чергу, з допомогою штучного інтелекту. Відповідно, враховуючи ці можливості, як на мене, Мета залишається дуже привабливим бізнесом. Я хочу вам показати динаміку по вільному грошовому потоку. Ось цей період, там в двадцять другому році, по суті, ми мали суттєве падіння по вільному грошовому потоку через той цикл е, капітальних витрат. Зараз цей цикл повторюється, але незважаючи на величезні капітальні витрати зараз, компанія все одно генерує величезні об'єми вільного грошового потоку, близько одинадцяти мільярдів доларів free cash flow в минулому році. Так, це падіння на тридцять відсотків в порівнянні рік до року, але в будь-якому випадку компанія має величезні об'єми вільного грошового потоку. Ми, як інвестори, маємо бути зацікавлені в тому, щоб ось цей графік був стабільно зростаючим. Цей графік показує зростання вільного грошового потоку в розрізі однієї акції. І знову ж таки, наша мета як інвесторів – шукати бізнеси, які здатні підвищувати вільний грошовий потік в розрізі однієї акції протягом тривалого періоду часу. Це для нас є таким проксі для розуміння того, що цей бізнес в довгостроковій перспективі буде мати високу дохідність для нас, як інвесторів. Ще один момент, на який я б хотів би звернути увагу, це, знову ж таки, здатність компанії Meta забезпечувати окупність своїх інвестицій. Компанія Meta – це високоефективний бізнес. Якщо ви подивитеся на значення R O C E, це показник, який називається Return on Capital Employed, по суті, показує, наскільки добре компанія інвестує свої гроші для отримання прибутку. І ці значення феноменальні, тобто двадцять вісім відсотків показник R O C E, навряд чи ви знайдете великий об'єм компаній, які мають схожі значення. Тобто, так, компанія знаходиться в циклі великих капітальних витрат, так, буде тиск на вільний грошовий потік і на прибуток, так, можливо, ми не одразу побачимо окупність цих інвестицій, але якщо ці інвестиції спрямовані на довгострокове зростання бізнесу, це щось, що бізнес повинен робити зі свого боку. Значить, якщо ми подивимося на оцінку вартості компанії Meta, зараз компанія торгується а, нижче своїх медіанних значень, форвардне значення Price to Operating Cash Flow близько дванадцяти, тобто компанія Meta зараз торгується нижче своїх медіанних значень, компанія Meta зараз торгується нижче, ніж конкуренти, наприклад, компанія Google чи компанія Microsoft. І, в принципі, якщо ми подивимося на ціну акцій, як на мене, все, що нижче шістсот доларів для Meta, це є дуже привабливою точкою входу. Знову ж таки, я не поспішаю використовувати весь свій вільний капітал для того, щоб викуповувати цей діп. Я буду поступово в рамках D C A стратегії доповнювати свою позицію в Meta Platforms, але і нинішня можливість для мене видається супер привабливо для того, щоб вперше за, мабуть, там кілька років доповнити свою позицію в компанії Meta. Якщо Meta була вже тривалий період в моєму портфелі, то друга компанія – це компанія, за якою я спостерігав, ну, мабуть, трошечки менше одного року. В нашій інвестиційній спільноті ще в травні місяці я писав про те, що ця компанія знаходиться в мене в watchlist. Я записував окреме відео для нашого каналу, робив розбори для нашої інвестиційної спільноти. І нарешті на минулому тижні після діпу я відкрив нову позицію в портфелі, і ця компанія – це Duolingo. Акції компанії обвалились більше ніж на двадцять сім відсотків після звіту. Як я написав в спільноті, що я вважаю, що реакція ринку перебільшена, фундаментально бізнес виглядає сильно і довгостроково вважаю компанію привабливою. Значить, я планую на даний момент вибудувати позицію десь в три-чотири відсотки в своєму портфелі, алокуючи капітал саме на Duolingo. Давайте трошечки детальніше я розповім, чому я прийняв таке рішення. Знову ж таки, за цим бізнесом я тривалий період часу інвестував. Протягом всього цього року компанія видавалась мені дуже дорогою, і саме тому я просто терпляче чекав на появу адекватних можливостей. Компанія Duolingo в цьому році торгувалась навіть по п'ятсот сорок доларів. З тих пір акції впали десь на шістдесят чимось відсотків. Тобто ем, потрібно розуміти, що Duolingo – це, по суті, компанія, яка знаходиться на ранній стадії розвитку, капіталізація бізнесу близько дев'яти мільярдів доларів, але це швидко зростаючий бізнес. Тобто за останні п'ять років середньорічні темпи зростання близько п'ятдесят відсотків, прогнозовані темпи зростання доходу близько двадцять відсотків. Навіть незважаючи на те, що компанія знаходиться на стадії агресивного масштабування, ця компанія є прибутковою. Окрім того, що ця компанія є прибутковою, ця компанія також генерує достатньо великі об'єми вільного грошового потоку. Окрім цього, у цього бізнесу достатньо високі значення по валовій маржинальності. Зазвичай в свій портфель я намагаюся додавати компанії саме з високою маржинальністю. Тобто це характерно для мого інвестиційного стилю. Незважаючи на те, що компанія знаходиться на такій, умовно кажучи, ранній стадії свого масштабування, компанія демонструє здатність генерувати вільний грошовий потік. У компанії також класний баланс, тобто на диво зрілий бізнес для компанії з такою маленькою капіталізацією. Мій більш детальний розбір стосовно моделі, як компанія працює, як вона заробляє гроші, ви можете подивитися в окремому відео. А я сьогодні хочу проговорити більш детально стосовно того, чому, знову ж таки, акції компанії впали і чому я вважаю цей момент привабливим для додавання цього бізнесу в свій портфель. Нам для цього потрібно подивитися на прес-реліз компанії, де вони, по суті, описують їхні пріоритети на подальший період. Значить, вони говорять, що ми взагалі фокусуємося на трьох ключових сегментах. По-перше, це монетизація, це зростання кількості юзерів і це якість навчання на наших платформах, оскільки основна місія Duolingo – це, по суті, забезпечити якісне навчання для своїх користувачів. Компанія анонсувала, що в третьому кварталі вони вирішили змістити баланс в напрямку довгострокових ініціатив. Значить, в першу чергу вони будуть інвестувати в те, щоб навчати краще, і вони будуть надавати пріоритет зростанню кількості юзерів а не монетизацію. І, звичайно, цей факт впливає і на дохід на наступні періоди, і на прибутки, і на вільний грошовий потік. Тобто, по суті, ринок в першу чергу негативно сприйняв якраз ось це зміщення пріоритетів компанії, тому що компанія хоче бачити в першу чергу стабільну генерацію прибутків, вільного грошового потоку, зростання доходу і не хоче бачити якихось змін в парадигмі сприйняття цього бізнесу. Тобто, якщо ви подивитесь на цю ситуацію, ви багато можете знайти спільного з компанією Meta, яка також, по суті, говорить, що вона буде інвестувати в щось, що не факт, що буде мати високу окупність. Значить, в контексті Duolingo я знову ж таки не вважаю, що це є суттєвою проблемою. Чому я вважаю, що це не є проблемою? Значить, завдання Duolingo полягає в чому? Їхнє завдання полягає в тому, щоб залучати максимальну кількість учасників на платформі. Їм для цього потрібно зробити так, щоб продукти на цій платформі виглядали для них привабливо. Відповідно, оскільки компанія працює по так званій моделі freemium, тобто це безкоштовна модель, це означає, що функціонал цієї платформи має мати ті фічі, які можуть бути для цих користувачів привабливими. Відповідно, якщо ми подивимося на статистику по активним юзерам, це в розрізі місяця, синій графік – це в розрізі денних активних юзерів, ми розуміємо, що менеджмент хоче зробити так, щоб ці метрики зростали суттєво швидше. Відповідно, їм потрібно змістити А Б-тестування на платформі, їм потрібно змістити фічі на платформі в сторону привабливу для безкоштовних юзерів. Тобто, скоріше за все, вони будуть переупаковувати продукт всередині для того, щоб зробити його більш привабливим для нової аудиторії, яка буде приходити. Якщо ми дивимося на а, другий аспект їхньої стратегії, перший аспект стратегії – це залучення нової аудиторії, другий аспект стратегії – це монетизація цієї аудиторії. Ми бачимо, що, а, в принципі, компанія дуже непогано справлялася з цією функцією, і значення платних підписників, воно стабільно зростало. Більше того, у нас є показник, який показує Paid Subscription Penetration, тобто це, по суті, відсоток, який показує, який об'єм усіх юзерів перетворюється на платних підписників. І ми бачимо, що цей тренд суперпозитивний і дуже стабільно зростає, і в минулому кварталі він там досяг більше дев'яти відсотків. Тобто цей тренд також позитивний. Умовно кажучи, ми бачимо, що менеджмент дуже добре справлявся з задачею монетизації. Скоріше за все, менеджмент побачив, що, умовно кажучи, темпи залучення нових клієнтів, вони заповільнюються. І, по суті, компанія вирішила змістити акцент в сторону залучення нових клієнтів. Чи є це проблемою? На мій погляд, в розрізі довгострокових інвестицій це абсолютно не є проблемою. А специфіка подібних продуктів, таких платформ, як Duolingo, полягає в тому, що рівень монетизації цієї платформи з боку менеджменту знаходиться абсолютно повністю під контролем самого менеджменту. Відповідно, в будь-який потрібний момент вони можуть спокійно покращити і збільшити монетизацію своїх продуктів для безкоштовних юзерів у випадку, якщо їм знадобиться це. Як ми бачимо, за останні там п'ять років, по суті, компанія Показувала прекрасну можливість для монетизації своїх юзерів. Вони показували, що вони знають, які важелі потрібно тиснути для того, щоб цю аудиторію монетизувати. Тому я сприймаю це падіння як можливість для формування відкриття нової позиції. Знову ж таки, я проговорював в спільноті, що це близько трьох-чотирьох відсотків алокації в моєму портфелі. Це високоризикова інвестиція, це потрібно розуміти. І саме тому я буду досить обережно збільшувати свої позиції в цій компанії. Штучний інтелект відкриває перед Duolingo шикарні можливості для збільшення кількості навчальних програм, для швидкого створення нових продуктів, і компанія буде цим користуватися, роблячи акцент на залучення нової аудиторії. Якщо вас цікавить цей бізнес, будь ласка, подивіться наступний відеоролик, де я більш детально пояснював інвестиційну гіпотезу по цьому бізнесу, в тому числі проговорював про потенційні ризики з боку штучного інтелекту для цієї компанії. На цьому все. Дуже дякую. До зустрічі.